Так, розібрали, як ви думаєте, ось таке окислення. Чи можуть вони влиять якось на роботу ручки? Я не, не знаю, але ми зараз все пропаяємо, трошки проводки зачистимо, зміщимо, щоб контакт був кращий. І спробуємо заново поставити це все, побачимо, чи дійсно воно буде так працювати. Отак от перепаяв заново більш обережно і більш лагідно. І ось тут теж я його пропаяв е, цю мікросхемку трошечки, тут трошки прибрав там окисел. Ну, здається, ця штучка вже працює тепер. Вже ніч, але я спробую. Ха! Кайф. Працює. Що вам сказати? Це все працює. Так от. Ну, вже все, не буду більше показувати. Коротше, працює датчик хола, так що можна ремонтувати їх також.